Конечно, цей маршрут безкінечний просто. Фух, у мене вже ноги болять, немає ног. Ой, що?
Сьогодні знову виїхали на покатушку, яка буде складати близько вісімдесят кілометрів. Звісно, це Катіна ідея знову, але у нас трішки інший підхід. Виїхали ввечері, пів шостої вечора, щоб повертатись по свіжому повітрю, щоб температура спадала, а не росла під кінець маршруту. Можливо, так буде їхати легше. Їдемо без хлопців, без нашого класичного пілотона, але взяли з собою колоночку, граємо музончик, настрій бадьорий, темп тримається гарний. Дем! Коротше, ідея їхати увечері на покатушку була дуже-дуже кльова, тому що окрім того, що зараз Golden Hour і дуже-дуже гарне світло не тільки на камеру, а й просто їхати і роздивлятися краєвиди, то ще й і температура падає вниз, і не дивлячись на мою мокру пику, яка тече повністю просто як желейка, е- їхати дуже комфортно, дуже кльово. Гавкають собаки, бекають козочки, е- природа, просто повне поєднання з навколишнім середовищем, їдемо, кайфуємо. Так що Заха Катюха, дивитесь е, самі на себе в майбутньому. Нагадую вам, що їздити увечері дуже класно.
Крамниці в селах йок. Вже ми не поїмо і не поп'ємо. Кіндери граються. Спустили такий класний даунхільчик, вообще кайфанули, там ще внизу такий ставок гарний, але все дарма. Того, що нам сюди не потрібно було. Я трошки провтикав, нам перед цим спуском треба було повернути праворуч.
А ми тепер включуємо, блін, на гору.
Тепер петляємо на гору. Коротше, я далі, мабуть, знімати багато не буду, але у нас почався треш-контент, того, що додому ще сорок. Вже повністю стемніло, ми їдемо незнайомою дорогою. Ось як зустрічаються хоч мопеди на зустріч, так хоч якесь життя легше. А так їдемо серед поля чорті де. Нічого не видно, дорога незнайома. Жесть жорстка. Ми їдемо в потьомках, Бог зна де. Е, мапа не вантажиться, немає інтернету. Я так орієнтовно по пам'яті їду, щоб виїхати на ту дорогу, яка виведе нас в сторону тільки додому. Що саме прикольне, почався дощ. Це те, на що не розраховували взагалі ніяк. Потьомки так, якась стрьомна дорога теж так. Але те, що ще і дощ почнеться, цього ми майже ніяк не очікували.
Це істерика, чесно вам скажу. Просто якийсь треш. Мало того, що ми заблукали, проїхали не туди, куди треба, не доїхали туди, куди треба, а потім поїхали хто зна куди, і після цього хто зна куди ми далі їдемо хто зна куди, не розуміємо куди, і пішов іще й дощ. Темно, місяць зайшов, страшно, капець просто, чесно я вам скажу. Фух.
Пряме включення із потьомок Талалаївки. Ми вирішили з Катюхою їхати не через Великі Бубни, а через Талалаївку. Тому що йде дощ, їхати важко, водички немає. Ну як, їхати ще не важко, але через Великі Бубни додому залишалося ще тридцять кілометрів. То ми поїхали через Талалаївку, але через Талалаївку сорок. Спитаєте ви нас, чому ми поперлись в таке велике коло? А то, що ми, як завжди, будемо читеріть. Ми постараємося вискочити на основну трасу Ромни Прилуки, де нас тато забере на бусі. Класно мать гарного тата і гарний бус. А ось якщо ще й відчинений магазин, де ми зараз поп'ємо водички, це буде взагалі фантастика. Гляньте. Оце пощастило.
Ти що?
Та ти що, глянь.
Та ну все, все.
Так що, можна їхати додому взагалі? От мінять бус? Чи ні?
Та хай вже їде.
А, хитрюганша. Я б їхав додому, а ця хитрюганша заставляє мене читеріть.
Та ще сорок кілометрів звідси, ти що?
Ну да, і до комендантської можемо не встигнути.
Не встигнеш.
У нас був план з'їздить в Зелений Гай. Але не сталося, як гадалось. Ми доїхали до нього буквально три кілометри. Тому що було вже пізно, стемніло, дорога вела нас кудись в глибокий ліс, а цієї траси ми не знали, і ми просто побоялись продовжувати маршрут. Почали повертатися назад. Наступний план був дуже природній. Це повернутись додому. Але і тут нас спіткала невдача. Пішов дощ, дуже темно, не грузиться навігація, куди їхати незрозуміло і скільки ще їхати теж. Коли ми доїхали до якоїсь розвилки, я сказав Каті, що лишилось ще тридцять кілометрів, і вона сказала: ні, Заха, борода. Не води, не їди, ще й дощ, викликай грузове таксі. Ну і далі ви знаєте, потім зателефонував тату, тата вже мчить, а ми назустріч йому.
У мене ноги болять. Боже, там машинка. О, батько твій, люблю його страшне. Самий лучший. Хух. Хибана.
О, тут. Як я вам покатався? Це маунтінбайк, а є люди, які катаються і переживають, що в них велик запачкається, коли вони поїдуть. Подивіться, оце каталка. Ми дома, може нас привітати. Коротше, ми поки в машину не сіли, самі не бачили, гляньте, це капець просто. На мокрі ноги налипла пилюка.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте дзвіночки, пишіть коментарі, донатьте на З С У. Слава Україні! Смерть ворогам!